У мене почали німіти пальці на лівій руці. Ну, звичайно, ніхто цьому, ну, сам собі уваги не звернув, мало там чого. А коли вже 1 квітня я встав з таким відчуттям, що я просто залежав одночасно всі руки і ноги, все таке затерпло, я не міг зрозуміти, що це таке. І покійний волонтер Юра Шипков з Петром Гуртовим, вони якраз до нас приїхали. Коротше, мене за шкірку і в Лисичанськ. Там, коротше, не знаю, якась дискусія була, мені ніхто не казав, ну, почався якийсь кіпіш, що на другий день за мною з Харківського військового шпиталя відправили борт. Тільки для мене. Тобто для мене дико було, що то тут не так. А далі госпіталізація в Харківський військовий шпиталь і проба визначити, що в мене сталося. Фактично, я вже був, можна сказати, повністю паралізований. Тобто єдине, що ще міг, це міг матюкатися, тому що...
Травм, поранень, які тому передували, нічого не було?
Ні, Абсолютно. Це було для мене, це, вибачте, ну, пройти повністю, сказати, всю гарячу фазу АТО, не зачепити нічого такого, щоб важкого було, і тут тобі на тобі ні з того, ні з сього така фігня. Тобто перший діагноз поставила лікарка в Лисичанську, це, до речі, сім'я волонтерів, яка до сих пір, вони вже переїхали, на жаль. Вона поставила цей перший діагноз, але поставила знак питання. Тобто вона говорить, я його вчила, ну, в історії України не було такого прецеденту, щоб з ним хтось стикався.
Тобто я, наскільки розумію, це було щось.